Пані та панове, з вами був, як завжди, Микола Вересень, і сьогодні у нас телепередача «Кого любить Гриша Підвесений?». Перший. І так, кого любить Гриша Підвесений? Тамара, кого любить Гриша Підвесений? Говорить мікрофон. Мікрофон. Совершенно неверно. Світлана Наконечна. Мікрофона говорить, кого любить Гриша. А запитаємо самого учасника цього. Григорій. Кого ви любите? Що кажете, парту? Совершенно верно. Вам би вам парта і чуть не, за- не, не, не зробили дитину. Так, номер другий. Говорить мікрофон. Говорить мікрофон, мікрофон. Стайте на кого любить. Мікрофона. Як це? Я тут питаю. Михаїл! Ти главное красиво.
Оператор, оператор, стоп, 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 оператора немає.
Так, так, так.
Блядь.
Третій мір? Да. Совершенно верно, але це не верно, бо це я не хочу сказати. Говорить. З вами розмовляє Микола Вересень. Ви не хочете з Миколою Вереснем поговорити? Вас ніколи не буде більш такої можливості. Ладно.
Пиши Свету на конечну.
Напишемо Оска, по мозку всі люблять.
Водика.
Водка! Водка! А.
Вот.
Правильно, водка. Ну ладно. Бог с ним. Номер третій.
Бокс.
Бокс. Бокс. Микола Вересень бачив, який в нього бокс, купив капи і навіть ні разу не надів. А совершенно верно сейчас підказав оператор. Дрочі.
І, і зразу.
Передача. Це була, з вами був Микола Вересень, і це репортаж «Кого любить Гриша Підвесений». Не зустрінемося. І так ось завжди уходять.